Привіт! Сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо рубрику, щоб е, получати безплатні речі в Роблоксі, але сьогодні ми не будемо получати, ми будемо її робити. Ми створимо цю реч. На жаль, якщо, наприклад, ваші друзі захочуть взяти це, воно буде заблокироване, бо ви його створили і тільки ви зможете. Але я навіть можу показати, як можна його поставити на продажу. Але це вже буде отдільне таке відео. Ну, давайте сьогодні почнемо робити, створити. А, до речі, ми сьогодні будемо робити футболочки або кофточки. Ну, давайте почнемо. Не буду медлити, давайте почнемо. Заходимо в Pinterest або Google, я буду в Pinterest, і заходимо на пошук. Пишемо t-shirt Roblox. А щоб ви знали, це ось таке от. Тут у вас вийде от такі от штучки. От, є для парних скінів. Але ви можете такі вибрати або такі. Я виберу такі. Але потім вам не треба заходити в галерею. Ви потім це зрозумієте, чому на що нам треба в галерею. Нажимаємо. От, якщо треба обрізати, то вам треба в галерею. Нажимаєте на три точки. Нажимаєте на завантажити зображення. Якщо ви через Pinterest, якщо ви через Google, просто робите скріншот. Тепер йдемо в галерею. Вибираємо наше фото, нажимаємо на редагувати, нажимаємо на обрізати, або щось подібне має бути. І обрізаємо. Але я, звісно, вернусь, коли я вже обріжу. Ну, я обрізала, а потім знизу ви маєте нажати на зберегти копію. Я просто забула включити запись. Потім заходимо в Roblox. Нажимаємо на More. Нажимаємо на Create. Чекаємо, поки прогрузиться. Потім нажимаємо на три лінії. Нажимаємо на Creations. Вас перекидає сюди. Поставте трохи ось тут от зверху, нажимаєте на Avatar Items. Поставте трохи вниз. Нажимаєте сюди. Нажимаєте на Classics. Нажимаєте сюди. Перевіряєте, що у вас Classic T-shirt. Upload Asset.
Нажимаємо. Нажимаємо на Upload і ставимо любу фотографію, яку, ну, фотографію, яку ви смонтували або яка ви, ви взяли. Все, коли я поставила, то нажимаєте от сюди і пишете любе, просто що захочете. Я вже написала щось просто. Потім нажимаємо на Upload. Чекаємо, поки прогрузиться. Листаємо вниз. І ось тут наша кофточка. У мене вже багато я робила. Давайте подивимося, як це буде виглядати в інвентарі. Заходите в аватар і нажимаєте на Costumes. Потім вот так от піднімаєте вгору е, на, на clothing, потім на t-shirt. І ось тут от така от штучка в нас. Все. Можете настраювати, як хочете, але мені, наприклад, подобається ось ця. Всім гарно, ну, надію, що вам допомогла. Всім па-па, і ви були на моєму каналі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Всім пока-пока!